Коротше, вже вечір, 22 година, ну, більше, ніж 22. Я вже аукціони закрив. Я вже лежу, додивляюся відос, куняю. Та й все. Коротше, день сьогодні отак. Пчу. Я поперся потім в сарай, почав записувати відоси, а потім то все розкладати, сортувати, щоб срача не було. І щоб ви розуміли, я зайшов в квартиру в 19:35, а аукціони розпочинаються в 19:50. І я за 15 хвилин встиг нагріти собі їсти, зробити чай, зробити кальян і покупатися. Це просто пиздець. І в 48 хвилин я ліг і встиг якраз чітко. Не так день пройшов, як я хотів. На вечір ще дужче розійшовся вітер. Дощ постійно то крапав, то не крапав. Ну, знаєте, дощ — це ще півбіди. Отакий дощ, коли він єле-єле крапає, але просто періодично. Це ще мать його йоб. Я б міг би б хоча б попалити все, але ж вітер, ну це просто жесть. Реально тупо вишня отак до землі і назад, до землі і назад. Я в шоці. І холодно, бля, не знаю, скільки градусів, у мене за градуси жінка завжди відповідає. Я не дивився якось по херу, но холодно, холодно пиздець просто. Так що я плюнув уже, думаю, мать його йоб. Ой. Уеха. По моїм прикидам, у мене посилочок ще десь випусків на 8 плюс-мінус. 6 я записав і ще десь плюс-мінус на 8, і далі в мене пустий склад, треба щось купувати на аукціонах, моніторити. Так що так от. Коротше, на сьогодні влог все. Трошки сосочок запалив, треба буде заблюрити. А то ще заблокують за сексуальність. Все, всім пока.